Знайомити з новими продуктами у такому розмовному форматі ми тепер будемо трішечки частіше. І так, хочу поділитися з вами крутим продуктом для рослин, таким як Вігортем С. Ну, напевно, багато хто з вас про нього вже чув, а можливо і багато хто користувався, адже він не перший рік на ринку. І так, що в нього такого особливого і чому я про нього сьогодні хочу вам розповісти? На мою думку, це просто must have, якщо хочете, щоб рослинки швидко вкорінювалися, легко переносили стрес і давали максимальний урожай. Його перевага в тому, що він дає потужний старт, тобто коріння розвивається швидше, але головною його ізюмінкою є те, що він захищає від стресу. Тобто після посухи, заморозків, гербіцидного навантаження, перепадів температури, таких як зараз, рослинка з ним дуже швидко відновлюється. Знаєте, це така чудодійна пігулочка для рослинки. Також він підвищує врожайність, поживні речовини засвоюються краще, а результат ви бачите одразу. Тобто, знаєте, Вігортем С – це як турбопідживлення для рослинки. От включіть його у свою систему захисту, і ви будете приємно вражені. Тим більше, що затрати на гектар будуть десь орієнтовно в районі 200 гривень. Я вважаю, що його обов'язково потрібно спробувати. А що ви думаєте? Пишіть.